Буковинські правоохоронці другий тиждень розшукують тринадцятирічну дівчинку. Трагедія на воді. Рятувальники розшукали тіло чоловіка. Допомагав ворогу. Колаборанта з Херсонщини засудили до дев'яти років позбавлення волі. Вітаю! Це «Місце злочину». Програма про найгучніші кримінальні події тижня. Про все, що трапилось у нашому краї, розповім вам я, Богдана Дем'янів. На Буковині другий тиждень поспіль розшукують тринадцятирічну Еріку Руснак. Дівчинка пішла з дому ще одинадцятого квітня та досі не повернулась. До розшуку безвісти зниклої жительки села Чагор залучені правоохоронці, рятувальники та волонтери. Також водолази, які вже обстежили русло річки Прут. Поліцейські закликають повідомляти будь-яку інформацію про місце знаходження розшукуваної. Прикмети зниклої: зріст сто шістдесят сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Руснак Еріки Іллівни, телефонуйте на спецлінію сто два чи за номером телефону нуль дев'яносто п'ять двадцять п'ять двадцять чотири нуль тридцять три. Трагедія на воді. Буковинським рятувальникам довелось діставати тіло чоловіка з водойми. Дзвінок про надзвичайну ситуацію на лінію сто один надійшов від очевидців. Ті повідомили, на території одного з відпочинкових комплексів Вижницького району чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження пішов купатись та пропав з поля зору. Надзвичайникам вдалося виявити тіло загиблого на глибині чотирьох метрів. ДСНСники вкотре нагадують дотримуватись правил безпеки на воді, аби уникнути трагічних наслідків. Дев'ять років за ґратами за співпрацю з ворогом. За матеріалами ес бе у в Чернівецькій області заочно засуджено колаборанта з Херсонщини. Отримавши посаду заступника голови села Широке Скадовського району, фігурант одразу взявся запроваджувати нові правила окупаційної влади.
Він ініціював проведення псевдореферендуму і агітував односельців голосувати за так зване приєднання Херсонщини до Ер Еф, а потім змушував їх отримувати російські паспорти. Також організовував різні пропагандистські публічні заходи. За оперативними даними, колаборант здавав ворогу проукраїнськи налаштованих мешканців, разом із російськими військовими незаконно вдирався до помешкань односельців, влаштовував там обшуки і займався мародерством.
Окрім дев'яти років позбавлення волі, суд заборонив зраднику України обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на п'ятнадцять років.
Довічне ув'язнення загрожує диверсанту, який намагався пустити під укіс ешелони Зе Се У на Буковині. Ес Бе У скерувала до суду обвинувальний акт на агента Російської Федерації, який вчиняв диверсії на залізниці у Чернівецькій та Вінницькій областях. Зловмисника затримали саме під час підготовки чергової операції.
Під час своїх короткочасних закордонних візитів в Україну іноземець шпигував за військовими ешелонами, визначав місця майбутніх диверсійних дій, підшуковував приміщення для виготовлення вибухових пристроїв та сховки для їх зберігання. Для конспірації агент регулярно змінював адреси готелів. Таким чином, диверсант підірвав у Чернівецькій області залізничну колію, внаслідок чого з рейок зійшли п'ятнадцять вагонів вантажного потяга. Через чотири місяці фігурант знову повернувся в Україну і підірвав колію на Вінниччині. Оперативникам Ес Бе У вдалося встановити особу диверсанта і задокументувати вчинені ним злочини. У жовтні минулого року його затримали на одній із автодоріг Буковини.
Затриманим виявився громадянин однієї з європейських країн, який свого часу отримав фахові знання з вибухотехнічної справи у виші країни-агресора. Під час обшуку в автомобілі затриманого виявлено саморобні вибухові пристрої та мобільний телефон із доказами роботи на окупантів. Зараз на підозрюваного чекає суд. Втікали з України, але потрапили у фотопастку. Буковинські прикордонники затримали чергову компанію порушників кордону. Горе-туристи потрапили в об'єктив фотопастки, встановленої на одній з гірських ділянок кордону з Румунією. Оператор безпілотника просканував місцевість та вивів прикордонників до місця, де саме відпочивали порушники перед фінальним відрізком шляху. Затриманими виявились мешканці Дніпропетровської та Запорізької областей тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років народження. Мандрівники намагались покинути країну, використовуючи онлайн-мапи. Стосовно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Під виглядом гуманітарки налагодив бізнес з продажу автівок. За матеріалами БЕБ судитимуть громадянина Молдови. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року чоловік незаконно ввіз на територію України двадцять дві машини, не сплачуючи при цьому жодних податків. Автомобілі оформлювали нібито як допомогу для Зе Се У, а згодом продавали за готівку. Під час обшуку на одній з автостоянок детективи вилучили автомобіль, який зловмисник намагався продати, документи, гроші та смартфон. За скоєне йому загрожує штраф від двадцяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Планував продати мільйонну партію контрафактних цигарок. Житель прикордоння придбав на Калинівському ринку в Чернівцях майже десять тисяч пачок сигарет без акцизних марок, які в подальшому планував реалізувати. Проте про бізнес-наміри дізнались правоохоронці. Службовці оперативних підрозділів провели обшуки у помешканні фігуранта. У чоловіка вилучили партію тютюнових виробів загальною вартістю один мільйон гривень. Буковинця судитимуть за незаконне придбання з метою збуту, зберігання, транспортування, збут незаконно виготовлених підакцизних товарів. Виїжджав на дорогу з фальшивим водійським посвідченням. Буковинцю загрожує штраф у понад один мільйон гривень або позбавлення волі за підробку документа. Зупинили тридцятичотирирічного кермувальника у селищі Лужани наприкінці лютого. Чоловік надав правоохоронцям водійські права, які мали ознаки підробки. Під час досудового розслідування поліцейські з'ясували: водій власноруч виготовив документ за допомогою комп'ютерної техніки і використовував його при виїзді на дорогу. Експертиза встановила, посвідчення не відповідає встановленому зразку. Окрім того, серія документа вже належить іншому водію. Наразі буковинцю повідомили про підозру. Триває слідство. Це були головні кримінальні події тижня. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступному випуску «Місця злочину».